Розглянемо детальну інформацію про способи оплати при оформленні замовлення на сайті. І так, коли ви вже заповнили дані по доставці клієнта, дійшли до способу оплати. Вам потрібно обрати спосіб оплати, який ви попередньо узгоджуєте з клієнтом. І так, дивимося. Є три варіанти. Перший варіант – це онлайн-оплата картою через систему WayForPay. Ви натискаєте при виборі цього, це коли ви здійснюєте оплату зі своєї карти. Ось, приходить вам підтвердження, але попереджаю, там додатково стягується комісія, і вона зараз зросла. Тому будьте в курсі справи. Наступний спосіб оплати всім нам відомий, він при отриманні. І третій – вибору з менеджером. Вибору з менеджером ми коли натискаємо, або коли ви щось не зрозуміли, не впевнені, хочете внести якісь корективи, чи, можливо, плануєте щось додати, чи щось запитати менеджера, вам потрібно якісь уточнення, і ви ще не готові оплачувати. Тоді, або іншим способом може бути ще оплата по реквізитах. По реквізитах, завжди реквізити в нас заповнені у нашому партнерському чаті в закріплених. Ось вони. На даний момент актуальні реквізити ці. Завжди в закріплених повідомленнях ми їх залишаємо і про зміну теж вас інформуємо у цьому чаті. Чим зручний цей спосіб? Можна оплатити через будь-який інтернет-банкінг, плюс комісія, якщо оплата здійснюється через Приват, 3 гривні, тобто вона відносно дуже-дуже маленька. Тому і зручно оплачувати саме по реквізитах. Ви можете для клієнта відразу відправляти ці реквізити. В призначенні нехай вказує своє прізвище і номер мобільного, щоб менеджер швидко міг підтягнути оплату до замовлення. І після оплати відправляє квитанцію вам, а ви відправляєте Наталі. Дублюєте Наталі квитанцію та номер замовлення. Перевіряємо, щоб оплата зайшла швиденько, і відправляємо клієнту замовлення. Натомість при оформленні ось тут ми пишемо, обираємо вибору з менеджером, і в коментарі до замовлення пишемо, що оплату здійсню за реквізитами, реквізити маю, квитанцію по факту відправлю. Вказали тут, натискаємо кнопочку «Оформити замовлення» і готово.